Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про міні-скульптурку з проекту «Шукай» під назвою «Родина Ґалаґанів». Скульптуру «Родину Ґалаґанів» відкрили в жовтні минулого року. Родина Ґалаґанів – це тридцять сьома скульптурка з проекту «Шукай». І це була остання скульптурка, встановлена перед війною з орками. Її відкривали разом з п'ятьма скульптурками київських меценатів. Родина Ґалаґанів – це скульптура. Ґалаґани – це український старшинсько-дворянський рід, відомий з другої половини сімнадцятого століття. У дев'ятнадцятому столітті Ґалаґани залишалися серед числа заможних і впливових землевласників. Однак у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році сім'ю Григорія і Катерини Ґалаґанів спіткало лихо. Під час подорожі до родинного маєтку на Чернігівщині Павло Галаган, їхній п'ятнадцятирічний син, сильно застудився. Упродовж кількох днів хвороба швидко прогресувала, поруч не було досвідченого лікаря. Наприкінці квітня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року юнак помер. Ця подія стала сімейним горем. Родина вирішила зберегти пам'ять про сина. У пам'ять про сина його назвали Колегія Павла Ґалаґана. Бюрократична тяганина узгодження забрали близько двох років. Тільки у тисяча вісімсот сімдесят першому році Григорій Галаган з дружиною передав колегії будинок на вулиці Фунтклеївській вартістю сорок тисяч рублів. На замовлення Павла Ґалаґана архітектор Олександр Шилля перебудував приміщення для потреб навчального закладу. Також Галаган купив сусідню садибу за тридцять п'ять тисяч рублів, щоб колегія мала достатньо простору. Для того, щоб навчальний заклад міг стабільно функціонувати, родина меценатів також пожертвувала на утримання колегії свої родові маєтки у Полтавській та Чернігівських губерніях. Загальна вартість майна становила двісті сімдесят п'ять тисяч рублів, а щорічний прибуток перевищував тисяч рублів. Колегія відкрилася як закритий приватний навчальний заклад для талановитої молоді, яка готувалася до вступу в університет. За своєю організацією колегія була подібна до британських коледжів. Тобто вихованці мали повний пансіон для глибокого занурення у навчальний процес. У штаті закладу були спеціальні т'ютори-наставники, які допомагали юнакам у навчанні. По суті, молоді люди навчалися, жили і відпочивали в колегії. Кількість вихованців була невеликою, тільки сімдесят осіб, тридцять з них навчалися безкоштовно, інші платили. У навчальному процесі застосовувались різні інноваційні методи, які сприяли якісній підготовці молоді у сфері гуманітарних наук. Колегія підготувала цілу плеяду видатних науковців. Колегія не отримувала державного фінансування. Головні витрати взяла на себе родина засновників навчального закладу. За перші двадцять п'ять років роботи колегії її утримання коштувало понад один мільйон рублів. Діяльність закладу була можлива тільки завдяки меценатам. Скульптура знаходиться за адресою вулиця Богдана Хмельницького, одинадцять. Саме у цій будівлі розташовувалася колегія Павла Ґалаґана. Сьогодні тут міститься Національний музей літератури України, де можна побачити справжню бібліотеку колегії. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.